Нарешті почалося закрите тестування нового тарифного плану в українському хмарному сервісі Boosteroid. І я приймаю в цьому активну участь. Незабаром, але не скажу коли, всі користувачі сервіса матимуть можливість придбати більш дорогий пакет послуг, який дозволить грати на більш потужних віддалених машинах. В деяких проєктах можна буде грати в 4К та 120 кадрів на секунду на ультраналаштування графіки. Я підкреслю, в деяких, бо в нас же немає такого потужного ПК, як у Тода продам Starfield Говарда. А оптимізація останнім часом в нових іграшках така собі, м'яко кажучи. Тобто тепер ваша електронна друкарська машинка або мобільний пристрій під керуванням iOS чи Android може перетворитися на справжню геймерську платформу і запускати на віддалених серверах AAA проєкти на ультрах. А поки спеціалісти компанії вивчають відгуки тестувальників, виправляють недоліки та продовжують запускати нові і нові машини для цього тарифу, я вам розповім, як працюватиме при таких умовах суперкрутезна і барвиста RPG у всесвіті Гаррі Поттера Hogwarts Legacy. Дізнаєтеся також, на яких графічних налаштуваннях можна грати без проблем, і чи має місце бути хронічна хвороба всіх хмарних технологій затримка вводу або input lag, як вам буде зручніше. А поки ви підписуєтесь на цей канал, тицяйте вподобайку і перейшли за покликанням в дописі, щоб ознайомитися з мінімальними системними вимогами, я вам розповім про розіграш, під час якого я пропоную вам виграти коди на тимчасовий безкоштовний доступ до хмарного сервіса Boosteroid. Щоб прийняти участь, особливо нічого робити важкого не потрібно. Якщо ви бажаєте отримати код на 7 або на 3 дні, аби спробувати, як саме у вас працює хмарний геймінг, необхідно написати коментар під цим відео, який починається зі слів «Треба код». І ви вже приймаєте участь у цьому розіграші, результати якого я оголошу в неділю 26 травня в черговому відео. Тому до кінця доби завтра, в суботу 25 травня, можете ще висловлювати свої побажання прийняти участь. Потім я за допомогою рандомайзера оберу двох переможців. Людина, яка опиниться на першій сходинці, отримає код на 7 днів, яка на другій на 3. Але якщо ви раптом програєте, то особливо не засмучуйтесь. На наступному тижні ми з вами розіграємо ще пару таких самих кодів. Тому слідкуйте за новими відео на каналі та за спільнотою в Ютубі. Черговий раз дякую компанії Boosteroid за те, що надали мені ці коди для розіграшу. Якщо ви хочете скористатися цим сервісом вперше, то я дуже прошу вас створити ваш обліковий запис саме за моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео. І якщо у вас все працюватиме гарно, а я сподіваюся, що саме так і буде, і вам все сподобається, і ви придбаєте платну підписку, то я буду вам за це просто супер безмежно вдячним. Сподіваюся, що ви вже готові вбирати інформацію і перебуваєте у зручному становищі. А я в свою чергу завершую тягнути гіпопотама за <clears throat> Да, починаємо. Приємного, а головне корисного перегляду.
Так от, Hogwarts Legacy. Від мене до серверів, на яких проходить тестування, доволі далеко, тому пінг більш ніж в два рази перевищує рекомендовані параметри, що і до кращого, мені здається, чим гірше, тим зрозуміліші проблеми. Не дивлячись ні на що, я продовжую, звичайно. Гра у мене свого часу була придбана у Epic Games Store, тому немає можливості моніторити частоту кадрів, яку видає віддалена машина. Про що в черговий раз хочу нагадати інженерам Boosteroid, щоб додали нам такий моніторинг. Але є інший параметр, який поки що тримається на позначці 60 і не збирається рухатися в бік 120 кадрів на секунду, але це, мабуть, ненадовго, подивимось. Це кадрова частота, з якою передається картинка на мій комп'ютер з сервера. В застосунку бітрейт поки що трохи більше за 20 мегабіт. Чекаю також оновлення і цього параметру. А в браузері якість зображення значно краще, вона передається з бітрейтом, який перевалює за 40 мегабіт на секунду, але це додає більш input лагу, принаймні поки що. В налаштуваннях виставляю 1440p. В окремих іграх вдається поставити і 4К, але деякі проєкти підхоплюють мій монітор, і тому максимум у всіх забавках чомусь різний. Коротше, ставимо скільки можна, обираємо графічний пресет Ультра, поки що без трасування променів, і вантажимось у всесвіт гри. Спочатку гра трохи заїкається і є деякі незначні посмикування, але за одну-дві хвилини все стабілізується і все працює, бляха, просто фантастично. Немає ніякого input лагу взагалі, а картинка супер якісна і плавна, але я не бачу, на жаль, скільки кадрів. Для цього знижую графічний пресет до високого і, здається, все так і залишилося. Тільки якість зображення, звичайно ж, знизилася. Ну, мені здається, навіть суттєво знизилася, якщо бути відвертим. Будемо вважати, що стабільні кадри, які наближаються до 60, а можливо і більше 60, ми маємо. Відгук керування чудовий і затримка не відчувається взагалі. Як це працює, я не знаю. Ну хоча б ці 50 мілісекунд я мав би відчувати, але ні. Піддаємо жару, вмикаємо трасування променів на ультра. Для застосування цих параметрів треба виконати вхід в гру ще раз. Знову трохи гра пробзділася і провантажилася, і все працює, трясся, не можу повірити своїм очам. Навіть мій комп не здатен на таке. Все плавно і дуже приємно керується, а взагалі виглядає ще краще. Підкидуємо ще дров і виставляємо всі графічні налаштування на ультра, а ray tracing залишаємо увімкненим. Всі слова просто зайві, ніяких запитань немає. Максимально позитивний experience на ультра-ультрах в роздільній здатності 2К з ray tracing ом. Якщо раптом вам щось не сподобалося, то відкручувати якість та роздільну здатність можна ще дуже і дуже багато.
Запас міцності цієї віддаленої тачки просто величезний. Головне, немає затримки вводу, не лагає, не фрізить і виглядає приголомшливо. Навіть пройти цю хрінь закортіло. Сподіваюся, що після завершення тестування ви також забажаєте спробувати і відчути кайф від того, що ваша дірява кастрюля, з якою мали вже давно зробити скоби для степлера, отримала нове життя і здатна подарувати вам можливість доторкнутися до прекрасного. Якщо вам буде неважко, то зареєструйте, будь ласка, свій новий обліковий запис в Boosteroid за моїм покликанням, яке є в дописі. Приймайте участь у нашому розіграші, підписуйтесь на канал, вподобайку тицяйте і вмикайте дзвоник, щоб не пропустити свіже відео. Допомагайте нашим бійцям будь-яким зручним для вас способом. Донатьте хоч 3 гривні. Вони супер важливі і наближають нашу перемогу. Якщо хочете підтримати і мене копієчкою, то я буду безмежно вам вдячним за це. Покликання також під відео. Дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе, тримайтеся, як завжди, купи. Слава Україні! Переможемо!